Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. І сьогодні у нас 6 варіантів. Обирайте свою колоду. Питання, що вас чекає найближчі півроку. От як пройдуть найближчі півроку для вас. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Так, загадуйте свій варіант і будемо дивитися, що вас чекає найближчі півроку. Так, варіант перший, другий варіант, третій варіант. Так, ще одну карту. Четвертий варіант. Що чекає тих, хто обрав четвертий варіант? Що чекає тих, хто обрав п'ятий варіант найближче півроку? Ще одну. Добре. Так, щоб було видно всім. І шостий варіант. Що чекає того, хто обрав шостий варіант? Так, розповідаю. Перший варіант. Це десятка кубків. Вас чекає щастя, радість, кохання, все буде получатися, ви будете задоволені своїм життям. Дуже гарна карта, найближчі півроку будуть для вас щасливими. Так само, як і другий варіант. Також десятка кубків, це всі краски житті, щастя, любов, достаток, все гарно, вам все сподобається найближчі півроку. Перший, другий варіант, все, що ви задумали, все, що ви хочете, все буде вдаватися. Третій варіант. Третьому варіанту дехто залишить територію, яка негативна. Це може бути розлучення, це може взагалі буде якийсь переїзд вимушений, але це покращення вашого життя. Вам буде ці півроку складно, бо закриті шляхи, вам краще звернутися до когось з майстрів, повідкривати собі шляхи, бо шлях закритий. І також сімерка пентаклів вийшла, що вам доведеться попрацювати. І це буде на майбутнє як Ви закладаєте зараз щасливе майбутнє, яке буде попереду, бо це зерно, посаджене в землю, дасть свої плоди, але трошки пізніше. Зараз не дуже багато коштів, але пізніше цей урожай дозріє і він буде, тобто ситуація стане краща. То те, що ви зараз робите, що воно вплине на майбутнє, і це покращення вашого майбутнього. Зараз складний період, вам треба його пережити. Четвертий варіант. Тут також карти попередження є. Оце карта Маг, що хтось намагається маніпулювати, впливати, щоб ви підчинились якійсь іншій волі, щоб робили так, як хтось хоче. Це може бути магічний вплив, також раджу звернутися до майстра, собі захист поставити і подивитися, що саме роблять, чи є магічний вплив на вас. І також тут стосовно кохання, що в ваше життя іде чоловік, він гарний, на нього можна покластись, він має кошти, йому можна довіритися, що це не зрадник, не предатель, що це така особа, ну, дуже гарна особа. І связь, любов, роман, нові стосунки. Чоловік, який йде в ваше життя, що з ним будуть відносини, це роман, любовні стосунки. Так, п'ятий варіант. Найближчі півроку. Тут не дуже гарний розклад. Ви будете почувати себе як жертва, руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, не знаєте, що робити, не можете вплинути на ситуацію ніяким чином. Дуже складна, дуже важка праця, що багато роботи, втомлюєтесь, не маєте з цього ніякого задоволення і немає коштів цього, ніякого прибутку. Гроші як скрізь пальці втікають. І це, ну, такий стан того, що у вас є призначення, Господь вас нагородив якимось талантом, дав якісь вміння, здібності. І ви від цих здібностей зайшли дуже далеко. Ви робите те, що вам, ну, ви не маєте в цьому таланту, це не ваша доля, і відхилились від того призначення, яке вам дав Бог. Ось, тому так складно жити. Чим далі ви від свого таланту, від свого призначення, тим гірше ситуація в вашому житті складається. Ось, то повертайтесь до того, що ви любите. Щось ви вмієте, якийсь талант у вас є в руках, вміння. І вам треба його розвивати і в цю сторону рухатися, робити те, що ви вмієте, ваш талант. Що найбільше гріх, коли людина зариває свій талант. І чим далі ви від призначення, тим гірша ситуація в вашому житті. Чим ближче ви повертаєтесь до того, що заплановано було вищими силами, тим покращення більше, ну, краще життя стає.
От, і шостий варіант. Дивіться, сім пентаклей також вийшло, що це то, що ви зараз робите, якась праця, може, в когось якась своя справа. Ну, зараз не дуже великі прибутки, але на майбутнє це принесе свій результат. То, що ви зараз робите, ви заклали зерно, яке призведе до гарного фінансового становища в майбутньому. Все правильно робите, не покладайте руки, так, далі робіть, дерзайте. Ось, і туз пентаклей – це нове кохання найближчі півроку. Протягом півроку в ваше життя прийде нове кохання. Це відносини, стосунки нові. Так, а якщо по шостому варіанту хтось одружений або зараз вже в стосунках, то це, що ваші стосунки оновляться, як будуть з нового листа, з нової сторінки. Кохання, ну, як заново, як спочатку. Гарний період, з чим я вас вітаю. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.